Книга псамів це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і псен та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства, звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга Псалмів. Мої вітання всім, хто сьогодні приєднався до нас у вивченні книги Псалмів. І разом з «Трансвітовим радіо з вами в студії я, Ростислав Бабенко, і зі мною досліджувати єврейську поезію будуть Олександр Чмут і Олег Павліщук, викладач в Київській богословській семінарі. Ось і підійшла до завершення наша серія програм по вивченню книги Псалмів. За ці кілька місяців дослідження ми звикли до цієї книги і, напевно, вже не маємо того невідомого страху перед єврейською поезією, як це було раніше. Ми досліджували найвідоміші псалми, говорили про жанри, стилі, які використовували автори пісенної збірки Ізраїля. В наших програмах ми звертали увагу на емоційність і доктринальність книги псалмів. Пам'ятайте фразу Олега, що вивчення цієї книги це ключ до серця єврейського народу. Ми насолоджувалися єврейським співом-ритмикою, вчилися відчувати текст на слух. Його наголоси запам'ятовувати і зберігати в серці все, що говорили автори вікових творів. Але рухаємось далі. В нас попереду ще ціла програма, і перед початком вивчення помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за ті благословіння, які ми мали в Твоєму слові. Дякуємо Тобі за наших викладачів і за цю дивовижну програму, за цей дивовижний проект. Вивчаємо Біблію разом, і, зокрема, за книгу Псалмів. Дякуємо за те, що автори цієї збірки відкрили нам своє серце, відкрили нам свій духовний досвід спілкування з тобою, Боже. Тому ми просимо тебе, навчи і нас так само щиро й відверто висловлювати тобі свої думки, почуття і емоції, говорити з тобою так само, як це робили твої слуги багато тисяч років тому. Просимо тебе про це в ім'я Месії Ісуса Христа. Амінь. Нам залишилось ще трішечки. І минулого разу ми розпочали вивчення 13-го псалма, і він же 52-й. Пам'ятаєте? Говорили, що він двічі зустрічається в збірці. Цей псалом вказує нам на людську природу і гріх, яким вражені всі живі істоти. Псалом 14. -й. Псалом Давида Безумний у своєму серці сказав: Нема Бога! Вони піддалися розтлінню, Чинячи огідні речі нема жодного, хто б чинив добро. Господь з неба дивиться на людей, аби побачити, чи є розумний або той, котрий шукає Бога. Всі відступили, разом стали непридатними, нема нікого, хто чинив би добро, нема ані одного. Невже не схаменуться всі ті, що чинять беззаконня, що пожирають мій народ, наче їдять хліб, а на Господа не зважають? Тому й огорне їх страх, оскільки Бог перебуває з родом праведних, ви глузуєте над радою у Бога, та Господь є його притулком. Хто принесе Ізраїлові спасіння Сіону? Коли Господь відверне полон свого народу, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Саме тому апостол Павло цитує Псалом, коли пише листа до римлянам. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, нема хто Бога шукав би, усі повідступали разом, стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Римлянам, третій розділ ми зупинилися на тому, що цей псалом говорить про людей, які не вірять в Бога. Поведінка цих людей викликає сумніви. Чи взагалі вони мають якесь відношення до моралі чи етики? Але як це було можливо в ті часи жити серед різноманітних богів і бути атеїстом? До речі, дуже цікаво, що римляни, особливо аристократи, в той час, в час апостола Павла, вони були фактично вже атеїстами, але вони соромились це визнати, ну тому що якби загальні маси цього не оцінять. Але вони визнали і погодилися з безпорадністю і безтолковістю їхніх богів. Вони приносили жертви, але так по інерції, скажімо так. І в той же час оці римляни, коли зіткнулися з християнством, вони стали називати саме християн-атеїстами. Вони почали звинувачувати християн в атеїзмі і за це їх переслідувати. А чому називали їх атеїстами? Тому що просто християни не користувалися якимись зображеннями Бога, не поклонялися цим зображенням, і їм взагалі це не потрібно було. Це дуже неймовірний був, з одного боку, час, тому що ми бачимо неймовірне зростання, дуже швидке зростання церкви. Ми бачимо, як з 12. Таких жителів провінції через буквально кілька поколінь, фактично кожен десятий в Римській імперії належав до церкви, десь більше, десь менше, але це шалений просто ріст, це неймовірний вплив, це велика ціна. Цьому була заплачена, але люди, ті, які знали Ісуса, ті, які стали послідовниками Ісуса, вони були готовими цю ціну платити. І от важливий дуже момент, що цей псалом дуже чітко говорить про те, що стан мого розуму неодмінно відобразиться на всьому моєму житті. І коли я говорю зараз про розум, я маю на увазі взагалі серце, внутрішність людини. Це і наш розум, це наша душа, це наше сумління. Оце все входить в стародавнє розуміння слова серце або душа, серцевина наша. Тобто те, що в мене всередині, воно виявиться назовні і недаремно говориться про зіпсуття цих безбожників. Ідея гниття тут передається, а гниття це те, що протилежне життю. Є те, що гниє, воно померло вже, і є те, що живе і розвивається. Чинять обридливий учинок, усі повідступали, нема доброчинця. Разом стали бридкими вони, чинять безправ'я, мій люд поїдають, хліб Господній їдять. Та не кличуть його. Послуговуються всіма цими благословіннями, але Господа не шукають. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Павло стверджує, що люди, які не вірять в Бога, були завжди. Неважливо, що вони сповідують, який одяг носять, чи то шати праведника, чи то одежу блудника. Саме тому Ісус особливо застерігав від такої категорії лицемірів, що мають досконалий вигляд, але всередині вони нечисті. Гори вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібно до гробів побілених, які гарним зверху здаються, а всередині повні трупних кісток. Та всякої нечистоти. Матвія, 23 розділ дуже моторошна картина, особливо для тих, у кого добра уява намалювати в своїй фантазії ось такого огідного зомбі, але Господь підібрав найкращий відповідник тому, як Він бачить подібну людину, що, наче вірить в Бога, але насправді є прихованим атеїстом. Іноді Бог так само бачить і нас. Коли ми вголос сповідуємо його велич, співаємо у неділю гімне поклоніння, а серед тижня робимо гріхи. Звичайнісінький труп, накачаний бальзамічною рідиною і пофарбований працівником моргу. Ось хто ми. Але цей псалом повідомляє ще про одну небезпеку. Хтось може сказати, я просто не бачу Бога. Але може питання в твоїй сліпоті? Хтось каже, я не чую Бога. Але коли ти оточив себе різними шумами, то ти цього не зробиш, не почуєш. І от дуже часто зараз, більше всього, люди зараз кажуть так: я не відчуваю Бога. Але коли ти, не дай Боже, відморозиш пальці, ти їх теж не будеш відчувати. Це не значить, що тобі не треба пальці. Це значить, що ти опинився в неймовірно небезпечній ситуації, і тобі треба себе рятувати як тільки можна. І може питання саме от в твоїй духовній нечутливості і нездатності його відчути, взагалі наш час такий помішаний на відчуттях, на емоціях, на якихось переживаннях, починаючи з кінця 60-х минулого століття. Секс, наркотики, рок-н-ролл, все те, що дає неймовірно гострі переживання в кіно, все чуттєве, все чутливе. Один мій знайомий говорив, я йому Євангелію ділився, і він якось з гіркотою так сказав: я йому кажу про перспективу, що ти почнеш нове життя, одружишся, сім'я і так далі. І він каже: я мав сотні статевих партнерів. Як я можу? Полюбити свою дружину і мати з нею такі добрі стосунки, якщо в мені всередині просто все це вигоріло. І це запитує хлопець, якому 22 може роки, він собі просто ні в чому ніколи не відмовляв. Він жив для себе. І в 22 роки він зупиняється і говорить: я вигорів, я банкрут. У мене немає нічого, і в майбутнє мені взагалі ну, вже не цікаве і не, і не чіпляє мене абсолютно. Чи був у вашому житті випадок, коли ви відчули, що Бога поруч немає? Я кажу про ту саму духовну німоту, коли, наче, не все так погано, але ти нічого не відчуваєш до Бога. У тебе немає відповідей, немає думок, лише тупий біль і образа на всіх. Ти не хочеш ходити до церкви і читати Біблію, твої духовні нервові закінчення вже не працюють. Мало б бути важко від того, що ти відокремився від Господа, але вже все одно це дуже небезпечний стан. Але Господь може відновити мертве, і заніміле, і хворе. Колись пророк Єзикіль пророче побачив, як це може виглядати. Тож я наділю вас моїм духом, і ви воскреснете. Я поверну вас на ваші землі і пізнаєте, що я Господь, сказав це і виконую, запевняє Господь. Я відчув на собі Господню руку, пише пророк, Господній Дух випровадив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток. Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини і які вони сухі. І Господь запитав мене. Сину людський, скажи, чи можуть ці кістки ожити? Я ж відповів, Владику Господи, лише ти знаєш. І коли я відкрию ваші могили, мій народе, і виведу вас із ваших гробниць, тоді ви зрозумієте, що я Господь, тому виголоси пророцтво і скажи їм, що говорить Владика Господь. Ось я повідчиняю ваші гробниці, і виведу вас, народи мій. Ви залишите ваші могили, і я поверну вас в Ізраїлів край. Після цього він сказав мені, сину людський ці кості це весь Ізраїлів дім. Вони самі кажуть висохли наші кості, загинула наша надія, і нам прийшов кінець. І я оголосив пророцтва так, як він мені наказав. Тож увійшов у них дух. Вони ожили і повставали на свої ноги дуже велике і незлічиме військо. Тоді Господь сказав мені оголосити пророцтво щодо Духа й провістити. Сину людський, скажи Духові, що говорить Владика Господь. Прийди дух життя від чотирьох вітрів і вселись у цих убитих, і нехай вони оживуть. Я спостерігав, як на них з'являлися жили, наростало тіло і як воно зверху покривалося шкірою, проти в них не було духа. Отже, я проголосив пророцтва так, як мені було наказано. Я ще не скінчив пророкувати, як почулося шарудіння, кістки почали рухатись, і одна кістка наближалась до іншої кістки. Обкладу вас сухожиллям і наросте на вас тіло. Покрию вас шкірою та вдихну у вас дух, ви оживете і пізнаєте, що я Господь, ось що говорить Владика Господь до цих кісток. Ось я вселю в вас дух і ви оживете. Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісток пророцтва і сказати їм кістки сухі, слухайте Господнє Слово. Книга пророка Ізекіля, 37 розділ. Друзі. Пам'ятайте. Бог збирає мертве і поховане людьми, вдихає свій дух і надає другий шанс. Якщо ви дозволите йому і не будете подібні до фарисеїв, він зможе вас відновити, буквально воскресити вас для нового життя. Він може зробити дива навіть там, де зневірилися найбільші оптимісти. Звісно, ми маємо пам'ятати про те, що Бог в своїй любові. І в своїй милості обіцяє відновити цей світ. Неправильний, грішний світ, наповнений отаким от безумством, таким атеїзмом і всім іншим. І особливо, от якщо взяти 52-й псалом, то ми можемо прочитати, що там змінилося ще. От замість 5-го, шостого віршу в 13-му, у 52-му в 6-м віршем, написано так. Тоді настрашилися страхом вони, хоч страху не було, бо розсипав Бог кості того, хто тебе оточив був, ти їх посоромив, бо ними погордував Бог. І от в цих завуальованих словах, про що тут іде мова? Тут мова йде про те, що була здобута велика перемога, і ця перемога така значуща. Що ми допускаємо таке, що Давид взяв один із своїх псалмів, змінив кілька рядків і таким чином створив ще один псалом. І один нам відомий під номером 13, а інший нам відомий під номером 52. Розсипав кості і посоромив це синоніми. Це одна й та сама думка, яка повторюється двічі, тому що найгірше для людей того часу було. Загинути і не бути похованим. Це не просто поразка у битві, це ще і приниження, це неймовірна ганьба, неповага до твого тіла. Угу. І отут малюється поле битви, де повністю розбита армія лежить просто неба, і нікому їх навіть за великим рахунком поховати. І от. Просто уявімо ці кості на полі битви, це не якась сцена апокаліптична, це може бути зображення нашого життя. Якщо ми жили в якійсь мірі в побутовому атеїзмі, якщо ми жили в інтелектуальному атеїзмі, якщо ми були такими безумцями, які в серці своєму казали, нема Бога, і ми руйнували своє життя, ми піддавали своє життя просто от гниттю. Ми самі зігнивали заживо, то, по-перше, нам треба погодитися, що це винесений Богом вирок, це його гарантія, що так збудеться, і це те, що ми заслуговуємо. З іншої сторони, ми повинні розуміти, що в милості своїй Господь, і є в книзі Єзекіїля, Велике пророцтво, що Господь, долину сухих костей. Знову ж таки, була якась битва, хтось зазнав поразки, і крім поразки, зазнав ще й ганьби величезної, що цю долину сухих костей Господь перетворює в Оазис і ті, хто зазнали поразки і ганьби, вони піднялися і отримали нове життя. Повертаючись до християн, яких римляни називали атеїстами. Повертаючись до апостола Павла, який цитував цей псалом у Посланні до Римлян, ми можемо згадати ще те, що писав Павло до Корінтян у першому розділі: бо слово про Хрест для тих, що гинуть безумство, а для нас, що спасаємося сила Божа. Написано: Я знищу мудрість мудрих і відкину розум, розум розумних, де мудрий. Де книжник, де дослідник віку цього? Чи Бог не обернув мудрість світу цього в безумство, через те, що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то Богові до вподоби було спасти віруючих через безумство проповіді. Ми не проголошуємо якесь суперзнання. Таємниче, приховане, і коли людина Його знає, то вона отримає якусь свободу. Ми не проповідуємо тільки матеріальне зцілення і процвітання. Це взагалі не є акцентом, основним Євангелії. Ми не гарантуємо навіть успішного життя для того, хто повірить в Ісуса. І до активного життя в політиці ми заохочуємо, але не закликаємо, не робимо це основною ціллю життя. Ми проповідуємо Христа. І до того ж розп'ятого. Бо саме в особі Ісуса, який прийшов у цей світ, знову ж таки, для того, щоб проголосити нам амністію, знову ж таки, що цей Бог, який з неба дивиться на землю і шукає розумну людину, цей Бог прийшов на землю для того, щоб відкрити нам спасіння, дарувати нам благодать. От цього Ісуса ми проповідуємо. І для багатьох безумців це може здатися безумством. Для багатьох самозадоволених людей це може здатися чимось занадто різким, непотрібним і неприємним, але нема іншого імені під небом, яким ми могли би спастися. Тому псалом 13 і псалом 52 застерігають нас від, я думаю, в першу чергу, такого побутового атеїзму, щоб те, в що ми віримо, воно співпадало з тим, як ми живемо. І те, як ми живемо, щоб воно співпадало з нашим глибоким внутрішнім переконанням і богошуканням. Ось про це, 13-й псалом або 14 й і 52-й псалом, дуже наполегливо говорять і проголошують. Ну, ось і все. Це кінець. Ми мусимо йти далі, в наступну книгу. Але залишилося ще багато псалмів, які чекають саме на вашу увагу, через які особисто Господь проговорить до вас. Це як ті острови десь в океані, де приховано багато скарбів, і кожен з них ви можете дослідити і розкрити для себе. Головне, як колись казав наш гість Олег Павліщук, на цій мапі островів знайти той самий хрестик, навколо якого і відбуваються всі події. Отже, хочу від себе залишити невеличкі поради, які ми чули протягом нашого вивчення Біблії. Читайте псалми, підкреслюючи в тексті слова й фрази, які постійно повторюються авторам. Напевно, це і є головна думка. Зазвичай псалом поділений на кілька частин і не є чистим в своєму жанрі. Він може починатися як пісня плачу, але завершуватися закликом до Бога царювати і запрошенням до слухачів вклонитися йому в храмі. Знайдіть той момент, коли настрій автора і співака в тексті міняється, і дізнайтеся, а чому так сталося. Зазвичай, ось цей перехід від плачу до радості, від приниження до величі відбувається через якусь подію або смислову базу. Яку сповідує автор. Перечитайте псалом ще раз, а можливо, і ще раз. І, напевно, тепер ви вже й самі починаєте помічати складові пісні. Зверніть увагу на емоції, які обурюють автора. Випишіть собі окремо на папірці ті метафори і образи, які використовує автор. Спитайте, а чому саме ці образи? Чому, наприклад, пастер Добрий? Що можуть означати ті гіперболи і порівняння, які ми бачимо в тексті. Ну, наприклад, один день в домі твоєму краще за тисячі інших. Чому один день? Чому тисячі інших? Пам'ятайте, образи і метафори це мова псалмів. Але найголовніше це відповідь на питання, до чого особисто мене закликає цей псалом. Пам'ятайте, що книга псалмів – це відносини людини і Бога. Стосунки, як вони є. Можливо, найважливіше, про що ви спитаєте себе під час читання або дослідження, що тепер я хочу сказати Богу? Які емоції і бажання викликала у мене ось ця пісня, цей псалом. Напевно, ж це був заклик поговорити з творцем. І що я буду тепер робити? Я приєднаюсь до цього заклику. Пам'ятайте, друзі, Бог чекає розмови з вами, Він хоче з вами поспілкуватися. Псалми це аудієнція людини і Бога. Тому, коли ви зустрінетеся з Богом на сторінках псалмів, говоріть щиро і відверто: не намагайтеся підбирати кошерних або канонічних слів. Радійте, коли радісно. Голосіть, коли сумно. Головне, не мовчіть. Псалми це озвучка того, що відчував і відчуває єврейський народ. А що відчуваєте ви, коли читаєте ці пісні? Навчіться озвучувати Богу ту емоцію, яка сьогодні обурює вас. Це не соромно відчувати лють на ворогів і бажати їм смерті. Але перед тим, як ви почнете мститися, скажіть про це Богові, поділіться своїми планами, помсти або попросіть Його це зробити за вас. Але скажіть це Богу обов'язково. Ви кричите від несправедливості. То перед тим, як здіймати галас, все те саме, що ви збиралися сказати кривдникам, скажіть Богу. Навчіться звертатися до батька перш ніж ви все це скажете людям. Поділіться своїми думками і враженнями. Ну, а нам час закінчувати програму. Для вас весь цей час працювали і досліджували книгу псалмів Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук. Викладач у Київській богословській семінарі. Божих вам благословіть! Почуємось в наступній книзі. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.